Бронювання працівників. Які є ризики? До нас звертаються з проханням про те, щоб ми надали пораду в коментарях під нашими відео в YouTube, на Фейсбук-сторінці, в Телеграм-каналі про те, що чи варто, власне, погоджуватися на пропозицію керівника підприємства, роботодавця, власне, стосовно бронювання конкретно, конкретного працівника вас, власне. При цьому сумніви, власне, виникають через те, що керівник, роботодавець говорить про те, що треба самостійно прийти в Т Ц К, отримати відповідну військово-облікову спеціальність, щоб вона була визначена в військово-обліковому документі, а також пройти В Л К. Наскільки це законно, і всі прекрасно розуміють про наслідки цього всього, тому що де гарантія, що ви прийдете, це все не пройдете, а вам не вручать мобілізаційне розпорядження. Власне, про бронювання і про ризики цього бронювання в даному відео. Перш за все, вимоги роботодавця дійсно законні і мають за собою певні підстави. Чого роботодавець говорить, що ви повинні отримати військово-облікову спеціальність, свій військово-обліковий документ, а також пройти В Л К. Це слідує з тих обмежень, які висуваються для людей, які підлягають бронюванню. Ми всі розуміємо, навіщо робиться бронювання. Для того, щоб людини була відстрочка від мобілізації. Тобто основна ціль – це, власне, відстрочка від мобілізації. Однак разом з тим, до таких людей висувається ряд вимог законом. Так, перш за все, не може бути заброньованою та особа, яка вже є заброньованою. Тобто не може бути подвійне якесь бронювання, це недопустимо. Другий момент важливий – це особа повинна бути певного віку. Понад призовним це повинна бути військовозобов'язана особа, тобто це повинно бути від двадцяти восьми років до шістдесяти років. Другий момент. Ця особа повинна бути, власне, визначеною придатною для несення військової служби. Непридатні не можуть бути заброньовані. Саме для цього треба проходження В Л К, і щоб результат В Л К був діючий. Крім того, є дуже така важлива вимога – це вимога до військово-облікової спеціальності. Треба, щоб у вас була визначена військово-облікова спеціальність. Без визначеної військово-облікової спеціальності буде відмова від бронювання. Гарантовано буде відмова, тому, власне, без цього неможливо, щоб людину забронювали. Тут є великий нюанс. Є такий лист Міністерства оборони, де визначено критичні військово-облікові спеціальності.
Як ви бачите, перелік дуже великий, тут більше п'ятдесяти військово-облікових спеціальностей, але насправді він ще більший, тому що це військово-облікові спеціальності по новій класифікації, вони включають все по старій класифікації, яка, скоріш за все, записана в ваших військово-облікових документах, набагато ширший перелік. І це всі ці критичні військово-облікові спеціальності, які є в даному листу. А що ж це за військово-облікові спеціальності? Чому вони такі критичні? Це ті військово-облікові спеціальності, по яким іде зразу відмова про бронювання. Тому що якщо у вас є з даного переліку військово-облікова спеціальність, вона є критично необхідною для Міністерства оборони і вас просто, власне, мобілізують. Вам відмовлять в бронюванні і мобілізують для несення військової служби. І тому, якщо у вас є з даного переліку військово-облікова спеціальність, вас точно не забронюють, ким би ви там не працювали. Навіть не розглядається Міністерством оборони можливість броні за цими спеціальностями. Щоб ви розуміли, що якщо керівник підприємства, ваш роботодавець, вам гарантує, обіцяє, що вас сто відсотків забронюють, це є неправдою. Цього гарантувати не може ніхто, навіть представник Міністерства оборони. Тому що дане рішення приймає не одна людина. Далі, наступний момент. Ми всі розуміємо, знов-таки, що таке бронь. Це е, працівники, які виконують певні критичні завдання. Зараз перелік цих працівників трохи розширили. Якщо раніше це були підприємства як державного сектору, так і приватного, які виконують мобілізаційні завдання, то зараз е, внесли зміни до закону і трохи збільшили перелік таких підприємств. Це можуть бути підприємства критичної інфраструктури, працівники підприємств енергетичної галузі і працівники будівельних компаній, які по тендеру відновлюють автошляхи. Це теж важлива річ для того, щоб доставлялась власне зброя, все з, від наших партнерів на передову. Тому таким працівникам зараз теж можливо зробити бронь. Разом з тим, ви повинні розуміти, що відмова від бронювання можлива, мало того, вона реальна і дуже часто вона дійсно е, існує. Бували випадки, коли на одному підприємстві подає підприємство пропозиції на бронювання працівників, наприклад, там п'яти працівників, трьох дається згода на бронювання, а двом відмовляють. Разом з тим ви повинні розуміти, що після того, як ви дійсно пройшли В Л К, визначили військово-облікову спеціальність, а вам відмовили, то Прямий наслідок цього всього буде, скоріш за все, мобілізаційне розпорядження. Також треба розуміти важливу річ. Бронювання – це тимчасовий захист від мобілізації, тимчасова відстрочка. По закону бронювання може бути до шести місяців з можливістю продовження на два місяці максимум. Потім треба повторно працівника бронювати. Разом з тим, ви повинні розуміти одну просту річ. Перше, це продовження на два місяці буває дуже рідко, частіше всього переброньовують працівника. Разом з тим існують певні незалежні від вас обставини, які можуть цей строк скоротити набагато. Ну, наприклад, банально, ваше підприємство виконало мобілізаційне завдання. Наприклад, ваше підприємство шило там одяг, от конкретний приклад, який був у нас. Підприємство шило військовий одяг з флісу для військових. Мобілізаційне завдання було для підприємства, були заброньовані працівники, вони виконали це завдання за місяць. В результаті через місяць броня злетіла. Закінчення мобілізаційного завдання, броня злітає. Працівникам можна вручати мобілізаційні розпорядження. Наступний момент. Вас звільнили або ви звільнилися. В цьому випадку теж мобілізаційне розпорядження можливе, тому що броня закінчується. Тому що одним з основних критеріїв є те, що ви перебуваєте в трудових відносинах зі своїм підприємством. Е, власне, можливо таке, особливо це стосується державних підприємств, що підприємство буде в стадії ліквідації. Наприклад, було підприємство, забронювало працівників, особливо це стосується державних підприємств Укроборонпрому, забронювало е, працівників, а потім держава визначила, що це підприємство є нерентабельним, збитковим, нічого не робить, власне, і тому його треба ліквідувати. Броня злітає. Таких випадків вони чітко визначені, вони передбачені законом, і тому посилання на закон ми, як завжди, розмістимо під даним відео, він коротенький, ви можете побачити. Таких випадків буває багато, і з цими випадками теж до нас звертаються. Тому ви повинні розуміти, що якщо інші підстави передбачені статтею двадцять третьою закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, вони більш-менш такі стійкі, незмінні тощо, то в даному випадку це дуже така мінлива, мінливий такий спосіб захисту від мобілізації, тому що він в будь-який момент може змінитись по незалежним від вас причинам. Мало того, він певний має термін до шести місяців. Тому свої ризики врахуйте, тому що я вже, як я говорив, якщо ви, власне, взяли і втратили право на бронь, то вас цілком можливо можуть призвати в армію по мобілізаційному розпорядженню. Надіюсь, я роз'яснив саме не стосовно броні, а стосовно ризиків, які можуть настати при бронюванні та при втраті бронювання. Вам дане відео було корисне.
Якщо це так, ставте вподобайки. Якщо хочете в подальшому отримувати найсвіжіші наші відео і переглядати, підписуйтесь на наш YouTube канал. До побачення.